Як правильно читати розмір на шині? 205 – це є ширина шини в міліметрах. 60 – це є співвідношення у відсотках від ширини, висота профілю. R – це є радіальний тип. 16 – це є посадковий діаметр на диск. 92 – це є індекс навантаження, H – це є індекс швидкості. Індексат можна розшифрувати по спеціальній таблиці. Все, що вам потрібно знати. Також роки. Рік випуску на резині вказується наступним чином. На японських шинах він може трошки по-іншому позначатися, але в більшості на всіх європейських ось так. 1124, 4 цифри. Перших дві це є тиждень, 11 тиждень 2024 року випуску. 11 тиждень 2024 року випуску. Так воно читається. Що вам ще варто знати про шини? На шинах є обмежувачі. Ось такі квадратики. Коли протектор стирається до цих квадратиків, до цих обмежувачів, шину вже варто замінювати. Обирайте шини в Шина 365 і буде вам щастя. Багато є брендових шин. Continental можна у нас купити EcoContact 6 від R15 до R22, до R23 навіть. Звертайтесь, проконсультуємо, підберемо від однієї шини.